Доброго часу доби, добродії. Коротке відео, ну, коротке, напевно, що не вийде. Зроблю обзорне відео по чотирьох слабеньких сім'ях. Це з'єднані нуклеуси і відводки пізні. Їх почали трохи бити на пасіці в селі. Я їх забрав сюди. Тут поставив на підігрів. От, трошки підгодую їх, подивлюсь, що з того всього вийде. Ну, тут одна матка. Просто для підстраховки, для заміни. Ну і три такі, що цікаво просто, на що це можна витягнути з часом. Ну, так що, не виключаючи, попрацюю трошки. Ну, тут на трьох рамочках отак от бджоли. Це матка для підміни, на всякий випадок тримаю. Вона, в принципі, черви, зараз знайду розплід. Ось матка. І отаку засів. Трохи кормів по краях. Тут тільки корм, зона корму, більше нічого немає.
Ну що, такому нуклеусу я корм не даю в корм цю годівницю, він так не може взяти. Там має якісь рамки з кормом. Просто матка для підміни на підігріві. Так, а тут цю сім'ю били. Слабенький відводок, чи це однорамковий відводок, який з'єднаний з нуклеусом. Але її трошки тлумили в селі і... Так, корм вони беруть потихеньку. Так, яка компоновка? Так, ця рамка зайва, я давав, що вони корм забрали. Компоновка стандартна яка? Компоновка стандартна. Три рамки посередині з робочі, де вони працюють. Дві перегородки, ну і збоку дві криючі рамки на всякий випадок, щоб форму тримали. Перегородки. Перегородки в мене з фольгозованого спіненого пінопласту, не пінопласту, а поліетилену. То, що теплоізолом називають. От вона такі от перегородки з двома планками. Просто планки не приєднані, але вони працюють. Ну, подивимося, що всередині. Вона корму не мала взагалі, коли я привіз. Зараз фактично все залито. Посередині от зона засіву. Оце от. З одного боку, а з другого. Та і з другого аналогічно. Це крайня з трьох рамок. Дивимося далі. Корм беруть добре. Ну, це вже її печатний засів. От зона засіву така. З того боку, напевно, така сама зона. По периметру все залито медом. Так, а матка де? Тут вроді теж була чорна матка. Бджоли небагато, але зараз тепло, вони літають. В принципі, бджоли для такого розплоду достатньо.
Так, тут розплоду нема, тут просто заливають трохи меду. Сиропом тут меду мало. Пилок носять і матки я не знайшов, шукати не буду, нема змісту. Засів є, вона може десь на стінці бути. Або на перегородці. Так, складаю, дивлюсь другу сім'ю. Така сім'я зимувати не буде, бо вона заслаба. Швидше потім об'єднається з якоюсь сильною. Або заміна матки буде якоїсь. Ну, є матки, які мають проблеми з ногами, або недобре працюють, або просто загубляться на такі випадки. Але подивитися, як воно розвивається в цю пору. Непогано. Так, тут сидять на 145-х корпусах. Це зборний нуклеус, ну, зборна сім'я з нуклеусів, правильніше так сказати. Кормова. Кормова. Десь вони червили зверху мені, але... А ось тут трохи зачервлено ось є. Зона засіву, язик потягнув. Ха. От материнка, бачите? От маточка. Ну, невелика, але темна. Що вона тут забула, не знаю. Але язик для чого їм. Що місця бракує. Так. Тут засіву нема. Ну, сюди складають корм. Потім я заберу ще дві рамки, лишу їх на 4 рамки. Так буде правильніше. Але поки що внизу є розплід, поки подивлюсь, що з цього вийде так поки що. Так, глянемо нижній корпус.
Так, оці рамки іменно з нуклеусу я брав. Це пергова, так, але почали пергу вже виїдати активно. Да, перги зменшилися значно. Вроді вони і носять пергу, а з другого боку і не дуже вона є. Була повна рамка 145 перги з фрагментами меду. Вже не. Десь 2/3 перги вже виїли. Так, розпліт. Оце зона засіву. Ну, по площі десь третина більше рамки такої. Матка у верхньому корпусі. Так що можна не дуже. Так. Тут ось зона розплоду. Ну, тут половина цієї рамки більше навіть. Вже розплід лупиться і свіжий є, молодий, різновіковий. Так, і ще одна рамочка. Ну, тут теж небагато розплоду. Так, а на цих двох що? А, і тут розплід є. Як не дивно, тут теж от розплід. Але тут вона не сіє вже. А ні, трохи засіяно, все-таки я засів. Ну, подивимося, що з цього вийде. Тоже на запас матка піде. Ну, тут корм. Досить достатньо корму. Так. Сукупно тут десь виходить півтора рамки, напевно. Ну, рамка точно є. Враховуючи верхній. Так, сироп вони беруть. Дав вчора ввечері, ну, хотілося б, щоб ліпше забирали, але потихи беруть.
Іде ще якийсь медозбір, тому що запах з вулика не цукром, а медом більше. Так, розвернувся в другий бік. Ну, ця була тут постійно, я її не привозив. Теж нуклеус. Теж десь одну рамкою чи двох одну в роті. Ну, ця мала трохи меду, ця гірше бере нектар. Так, цю вже осушили. Ця сироп бере, але бере трохи гірше, ніж ті. Не знаю чого. Спочатку дуже добре брала, була голодна. Знов та сама компоновка, три рамки гніздові, дві перегородки і дві по краях криючі для, ну, на всякий випадок, корм поскладати. Чи просто, щоб воно не відтопирилося перегородки. Бджола по ній щось лазить, там шукає собі пригоди. Цю рамку я додавав. Вони поки нектар на ній складають, не думаю, що буде червити. Бджоли тут, напевно, менше. Так, покажу датчик температури. На дні лежить. Так, де тут камера? Ага, з цього боку. На дні лежить от він, червоний. До цього, до дна, до сітки не притуляється, але десь сантиметр від сітки він. Ну і до рамок не притуляється знизу. Тут бджоли значно менше, ніж в тих відводках. От зона засіву.
Ось матка. Зона засіву практично така сама, це десь п'ята частина чи шоста площі рамки. Це мало, дуже мало. Щось воно тормозить, ця сім'я. Але подивимося в кінці жовтня, там буде екзамен. Ось такі в мене розваги з слабачками. Подивимося. Їсти мають. Ну, це я десь годую неповний тиждень. Так, регулярно. Щось підгодовую зразу, та ще щоб вони червили, та ще й вони мають підігрів. Тобто в них стабільна температура при зажатому гнізді. Але ця сім'я, от, що була тут в Франківську, вона дуже сильно щось присіла. Вона десь вже бджоли, коли я приїхав, я 2 тижні не був, тут навіть більше. То я їй нічого не піддавав, вона мала корм, але печатний корм. І розплід у неї був на виході, тільки печатний. Можливо, тут не було що їсти в цей час. Жарко було, спека. От. І що? Вона тому могла присісти, і зараз бджола трохи відходить в неї. Тому що лишилось десь, мені здається, половина бджоли з того, що було. Або просто літають, не знаю. Думаю, що відійшли просто. Ну, льот уже слабенький, але щось совується. Нападок нема. Що з цього вийде, не знаю. Ще рахуйте. Є 1,5 місяця майже. За 1,5 місяця, ну фактично це два виходи, два цикла виходу бджоли. Це, ну, щось може наростять. Подивимося, скільки вона за таких умов може наростити. Пилок є, вода є, сироп кожен день є. Навіть забагато даю, може треба менше давати. Достатньо 200 грам, але я пробую загодувати. Ну, от таке от вийшло відео. Не знаю, толк з нього буде з того відео, чи буде толк взагалі з цих відводків. Ну, матки є, матки не пропадуть. Або заміню старі матки на пасіці, такі, що не дуже дали, не дали продуктивність, або тормозять зараз, або з'єднаю, буде видно. Всім благ.